Дуже не хотілося підіймати це питання. Ми постійно його і уникали, цієї конфронтації і так далі. До мене звернувся колишній колега пан Криштейн з ганебним зверненням, що президент не той, цар не той і так далі. Поясню, ГІС-асоціація заснована в 96-му році. Перереєстрацію вона пройшла у 21-му році перереєстрацію пройшла. А та, що виникла в 2016 році, яку майже очолив пан Черненко, то відносно цієї асоціації, ну, будуть всі документи, вся діяльність пана Черненка, все це буде викладено і обговорено. Вітаю з берегів Балтійського моря.
На додаток, значить, ну, це сайт ГІС Асоціації України, яка була заснована в 99-му році за документами, за першою назвою благодійний фонд сприяння розвитку інформаційних технологій та послуг. Ця сторінка з'явилась доволі недавно, і основні події відбувалися на старій версії сайту, і тут прописано всі події, які відбувались. По-моєму, заснована вона, зараз подивимось, перші записи були в 2010 році. От, тут всі заходи, ще раз, ГІС Асоціації України. От. <clears throat> І багато чого, що до чого долучались і засновники асоціації, і люди, котрі потім доєднувались до цих заходів там і так далі. Відносно офіційної частини, офіційна назва, яка була в 21-му, ну, за витягом 24-го року, але змінені дані були в 21-му році. Тут написано дата заснування 99 рік. Офіційна назва спочатку благодійна організація Всеукраїнський благодійний фонд сприяння розвитку геотехнологій та послуг ГІС Асоціації України. До 2021 року за документами керівником був Гаєвенко Олександр Юрійович. Після цього після переоформлення, скажімо так, документів став керівником, тобто я, Мельник Олександр Володимирович. Все це є в реєстрі благодійних організацій. Якщо передивитись документи громадської спілки ГІС Асоціації України, яка з'явилася в 9 місяці, тобто в вересні 2016 року. І тут дивимося уважно. Тут за історією нема, поточним директором, як він там зветься, уповноважена особа Третяк Роман Антонович, але дивимося уважно. Засновники. Приватне підприємство Development Україна. Якщо ми передивимось діяльність, то компанія займалась вікнами, щось таке, там, якимись роботами. Тобто до ГІС напрямку вона не мала ніякого відношення. І ще товариство з обмеженою відповідальністю Сивола. Люди, які, ну, ми їх знаємо, але до ГІС діяльності нічого, ніякого відношення не мають. От. І якщо далі, ну, подивитись на сторінку фейсбучну, у Фейсбуці, да? Ну, тут перед тим була картинка, де було спотворено так наші логотипи, які, ну, розроблені з самого початку основання асоціації. О, до речі, започатковано було реєстрацію торгівельного знаку. Ну, от. І вона відбулася. Але якщо ми дивимося за стрічкою, всі пости російськомовні, репости з якихось російських сайтів там і так далі. Там, і якоїсь діяльності, ну, події, нічого на цій сторінці не відбувається. В нас є, по-перше, група в Фейсбуці, яка зветься GisaUA, а по-друге, сторінка ГІС Асоціації України. І коротенько про особу пана Черненка. Ну, от, на основній його фотографії ми бачимо його прихильність до автомобілів російських «Волга» та Центру підготовки космонавтів Гагаріна. От. Ну і за посиланнями, крім песиків та щось на його особистій сторінці, багато цікавого, що з приводу ГІС напрямків ми особливо, особливо не побачимо. Так що, ну, це в короткому такому вигляді реакція на сьогоднішні події.